Привіт! Сьогодні починаємо вчити нову вразливість Path Traversal. Ось у нас є інформація, що це взагалі таке, з якою ви можете ознайомитися на сайті PortSwigger. Якщо коротко, то це коли ми за допомогою API можемо передавати шлях і таким чином просто подорожувати, витягувати файли з сервера, які нам необхідні. Тобто зазвичай вважається, що коли ми передаємо якийсь file name, так, що ми хочемо отримати певне зображення, але ми можемо використовувати ось такі штуки, яких в Linux-системах відповідають саме того, щоб піднятися вверх по каталогу. І таким чином ми можемо вийти з тої папки, в якій нам дозволений доступ, і витягувати інформацію з інших папок, і таким чином достукатись до інформації, якої ми не повинні мати доступу. У нас насправді сьогодні дуже-дуже простенька лабораторна, нам просто треба буде відкрити файл path. Тому я пропоную спочатку розібратися на Python, що це таке, а вже потім перейти до лабораторної. Тому давайте напишемо вразливий сервер, який будемо атакувати. Нам потрібен Python. Давайте ми його назвемо просто path. Ми вже з вами раніше використовували Flask, тому цього разу також будемо використовувати Flask. Імпортуємо Flask. Нагадаю, що це стороння бібліотека і вам її потрібно встановити або через pip install, або через PyCharm. Так, нам потрібен буде request для того, щоб ми могли прийняти параметр, який нам передасть користувач. І нам потрібен метод sendFile для того, щоб ми могли відправити зображення. Створюємо наш додаток. Так, запускаємо його і пишемо, відповідно, наш get метод. Використовуємо декоратор з нашого додатку. Давайте, що по замовченню в нас буде route image. Тому що ми будемо вважати, що ця функція, вона безпечна і вона нам повертає саме зображення. Тут у нас буде file name. Ми використаємо request для того, щоб считати те, що нам передасть користувач. Get file. Тобто в URL в нас буде знак питання файл дорівнює, і саме ця частина це і буде ім'ям файлу. Так, йдемо далі і будемо повертати. Що ми будемо повертати? Ми будемо повертати зображення. Send file. Так. Використаємо f-строку.
Image. Крапка вказує на те, що ми будемо шукати саме в тій папці, в якій ми знаходимося. Ось я вже насправді створив нам папочку image, куди й помістив зображення. Ось воно, ми його будемо зчитувати. Так, отже, images slash file name. File name. Так. Супер. Піднімаємо наш додаток. Sudo Python 3 passpy. Так, вводимо пароль, тому що я з-під sudo. Так, нам потрібно ось так запустити наш додаток. Так, натискаємо. Додаток запущено. Давайте ми ще постворюємо трошки файлів, тому що ми бачимо, що ось у нас є ось цей файл, він знаходиться саме в директорії image. Ми створимо в верхній директорії файл passwords txt. Так. І тут у нас будуть якісь логіни, паролі. Там, умовно, admin, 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 user 1, а пароль юзера 1 буде QWERTY, наприклад. Так, окей. І давайте ми ще винесемо ось сюди наше зображення, вставимо і назвемо його трієчкою. Окей. Так, отже, в нас є сервер, який запущений локально. Давайте ми на нього і сходимо зараз. У нас нічого не відображається. Чому нічого не відображається? Через те, що ми з вами прописали, що нам треба спочатку ходити на image. Отже, ми йдемо на slash image. Ось ми вказуємо image і передаємо його аргументом. Так, файл, path. Ми говоримо файл буде дорівнювати 1 PNG. Ми передаємо і бачимо нашу картинку. Коли ми розробляли цей додаток, то ми очікували, що користувач зможе заходити тільки в нашу папку Images. Зверніть увагу, що це назва endpoint, а не назва папки, звідки ми беремо зображення. Тобто ось наша URL, так, image, а ось наша папка з файлами. Ми, коли розробляли цей додаток, ми очікували, що користувач зможе заходити тільки в папку Images і брати звідси зображення, так, на відображення. Але ми можемо зробити ось так. Тобто ми можемо вказати, що піднімись в директорію вище, і бачите, ми підтягнули вже іншу картинку. Точно так само ми можемо відкрити будь-який файл, який знаходиться тут. Наприклад, той файл, який ми створили з логінами і паролями. Ось password. Давайте скопіюємо його назву.
Так. І, відповідно, якщо ми зайдемо ось сюди, пропишемо, ми побачимо, що зміст нашого файлу вивівся нам на екран. Це і є вразливість. Насправді зараз дуже багато фреймворків її блокують, і тому зробити її не так вже й легко. З вразливістю наче розібрались, я думаю, ви тепер краще розумієте, як вона працює. Давайте робити нашу лабораторну. Отже, піднімаємо наш environment, копіюємо, йдемо в Burp Suite. Так, Start, Proxy, HTTP History, Open Browser. Браузер відкрило, передаємо сюди. Давайте поклацаємо, щоб ми мали з чим працювати в нашому Burp Suite. Return to list. Йдемо в бурп, дивимося, що ми наклацали з вами. Так, і давайте подивимося сюди. Як ви бачите, зараз у нас немає, в принципі, до чого придертися. Давайте подивимося, що в нас є. Поки ми не бачимо ніякого шляху для того, щоб відправити саме наш файл, так, тобто прописати його адресу. Тому що в нас Burp Suite фільтрує, і якщо ми вкажемо тут images, apply, OK, apply and close, і ми бачимо, що тут у нас вже підгружає, і ось наш є file name. Тобто все було через фільтрацію. А давайте ми зайдемо в той каталог, який нам потрібно. Нам потрібно для початку піднятися. Для того, щоб піднятися, ми використовуємо дві крапки. Так, нам потрібно відправити спочатку це все в repeater, і в repeater вже взаємодіяти. Send to repeater, repeater. І ось тут ми й будемо прописувати те, що нам потрібно. Крапочка, крапочка, слеш. Тобто ми раз піднялися, ми два рази піднялися, ми три рази піднялися, і потім ми. А потрібно нам etc passwd. Так. Вставляємо, видаляємо, відправляємо. Так, і ось ми бачимо, в принципі, зміст нашого файлу. Давайте перейдемо в лабораторну. Ось ми бачимо, що лабораторну ми зробили, і насправді, що я вам хочу сказати, що не бійтеся використати більше, ніж потрібно цих підйомів, через те, що сама папка etc, вона знаходиться в самому першому каталозі, так, тобто в нульовому. І як би ви не виходили, ви нижче, вище нього піднятися не зможете. Тобто ви будете на самому диску, на самій головній його директорії. Тому, наприклад, якщо ми зробимо ось так, ми все рівно її зможемо відкрити.
Але якщо ми зробимо недостатньо разів, то вона в нас не відкриється. Ось бачите, not such file, тому що ми піднялися лише один раз, і тут ми просто бачимо, що її немає. Якщо ми будемо знаходитись з вами в папці Image, ось ми бачимо доступні до них файли. Якщо ми хочемо її відкрити, ми пишемо його ім'я. Якщо ми хочемо, як ми написали ось цей знак, ми піднімаємося з папки Image в ось цю директорію, і нам вже будуть доступні всі інші файли. І таким чином ми можемо рухатись по жорсткому диску сервера. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Гарного дня!